Вау, біля нашого будинку, ось це сміття, <laughs> викинули ось так софу і, і коротше, якісь шкафчики. І там зверху написаний номерок. Людина оплатила це все сміття. Його мають на спеціальній машині приїхати і забрати, одвезти. Прикольно. Тільки що запитала у Джина, чи можна, <laughs> ну, наприклад, людина буде йти, да, і така, о, яка гарна софа, я її хочу забрати. Чи можна забрати? Джин каже, не знаю, мабуть, можна. Але мені здається, що можна, бо я бачила дуже багато <laughs> коротше, іноземців, які тут проживають, проходили, щось там забирали це сміття, забирали оці такі якісь шкафчики, стульчики стояли в адекватному стані, забирали додому. Не знаю. 진호야, 진짜 가져갈 수가 없어? 가져갈 수 있어.
나도 잘 몰라.
몰라? <laughs> Джинка, я не знаю. Треба позвонити до батьків наших, спитати. Може, Джиновий тато знає, він такий розумний, з багатьма людьми спілкується. Вітаю всіх на своєму NANAinKorea каналі. Дуже дякую, що ви на мене підписуєтесь. Я обіцяла вести часто свій YouTube, я його веду. Отож, сьогодні будуть відповіді на ваші часті запитання. Я в своєму інстаграмі отримала дуже багато питань щодо того, як ми з Джином, коли ми з Джином одружилися, яка реакція була у моїх батьків, чи плануємо ми взагалі дітей, де ми будемо жити, які наші плани. Ну, коротше, на все-все це я сьогодні відповім тут. Там Джин топає. У нас просто на секундочку п'ять сорок три раночку. Чоловік мене дуже сильно любить, тому <laughs> він це мене, він мій супровід. Зато мені не соромно, я весела і можу з вами дуже відкрито сьогодні поспілкуватися. Отож, починаємо. Шук. Ой, хочу тут сісти. Тут така гарна лавочка, але йо-моє, скільки тут сміття. Ва, 진짜 더럽다.
음, 담배를 얼마나.
Знаєте, що... Дивіться, якою вивіскою повішено. Не курить. Ще та сигаретка намальована. Не курить. Да, добре, хтось послухав. <laughs> Тут бачків скільки. Кошмар. Це хтось зранку прийде, буде прибирати тут. Стопудов хтось вночі сидів. Так, де ж мені присісти в таке гарненьке місце? Боже, і тут грязно. Що це таке? 이게 뭐야? 이게 다 더러워? Кошмар якийсь. Я 진짜 한국어? Це точно я в Кореї зараз? Ужас, який ужас, фу, як насмітила. Йде мені сісти тебе. Так, всім привітики. У мене тут пташечки щебечуть, машинки катаються. Естетика. Коротше, <laughs> вітаю. Вітаю вас ще раз на моєму каналі. Так, підходимо до питань. Деякі питання я взяла зі свого інстаграму, ось він, а деякі питання взяла з коментарів на Ютубі. Ож, починаємо.
Пів шостого ранку. Куди вони всі їдуть? Всі спать мають. І так, <laughs> момент, момент. Питання. А як ваші батьки відреагували на те, що ви вийшли заміж за корейця? Насправді, а, так як у мене мами немає, а, у мене є бабуся, у мене був тато і у мене була друга мама, тобто татова жінка. І реакція їхня була така. А тато з, зі своєю жінкою, з моєю другою мамою, вони відреагували дуже добре. Вони Джина відразу полюбили, вони ніколи не були <laughs> проти Джина. Тато з ним відразу познайомив, познайомив. В перші, перші місяці, як я з Джином почала зустрічатися, я познайомила свого тата з Джином по відеозв'язку, по, по телефону, коротше, вони познайомились. А ось моя бабуся, вона дуже сильно спочатку боялась. Вона, знаєте, моя бабуся надивилася дуже багато <laughs> програм, один за всіх, стосується кожного. Вона вже собі там подумала, що мене тут продадуть в рабство, будуть бити, обіжати. Ну, коротше, моя бабуся дуже сильно нервувала, тому так, моя бабуся відреагувала на наші відносини, в принципі, дуже сумно, вона переживала за мене. І коли я сказала, що я, коли я сказала, що я буду виходити заміж, бабуся десь плакала. Ну, не, не довгенько, <laughs> може, пару тижнів вона плакала, не спілкувалася зі мною. Бо вона чого так вийшло, бабуся мене виховувала з дитинства, і бабуся дуже тяжко перенесла саме цей момент, що я переїхала дуже далеко в Корею. І в дві тисячі двадцять першому році ми з Джином поїхали в Україну, якраз ми вже тоді розписалися і поїхали додому до мене. І тоді вже бабуся познайомилася з Джином, вона побачила, який він хлопець, що він добрий, що він такий сором'язливенький, <laughs> такий слухняний хлопчик, тому наразі зараз його бабуся дуже любить. Шкода, що тата немає, тато його дуже сильно любив. І Джин дуже любив тата. І так, друге питання, наступне. Чи в Україні буде краще жити, чим в Південній Кореї? Насправді я не знаю, як вам відповісти на це питання, адже ем, в сучасній Україні, тобто в Україні, де наразі повномасштабне вторгнення, де постійно відключають світло, де е, постійно летять ракети, я не жила. Я була минулого року місяць в Україні. Яке шумні дядьки.
안 그래도 불 어디서 받을까 했는데 뭐 차 없다고.
Я минулого року була в Україні, але я була тільки місяць. І як тато загинув у дві тисячі двадцять другому, теж я була в Україні місяць, але я була в селі. Я мало що чула, мало що бачила, тому не знаю, я довго не жила. Але чого я хочу додому, бо я знаю, що буде тяжко, я знаю, що мені дуже багато всього пишуть. Я це все знаю, але я просто хочу спробувати пожити вдома.
Побачимо, що буде. Але я можу сказати на всі сто відсотків, що ми не переїдемо з Джином точно в Україну і не проживемо там все своє життя, бо ми будемо жити на дві країни. Так як Джин теж має свою країну, де він народився, звісно, він теж буде хотіти пожити вдома, він буде сумувати за своєю батьківщиною, тому ми будемо жити на дві країни. Ось так. Але те, що... А, до речі, а ось нещодавно я дізналася м- інформацію щодо дозволу Джина про перетин українського кордону. А, коротше, нам сказали, що з липня місяця почнуть розглядати, в червні не розглядають, почнуть з липня місяця, чи з якогось дива, коротше, через тиждень, через п'ять днів, коротше, почнуть розглядати документи, подачу, заяву нашу. І десь на протязі тридцяти, тридцяти днів нам скажуть відповідь. Тож чекаємо, <laughs> яка буде відповідь, я вам обов'язково про це розкажу у влозі через місяць. Отож, наступне питання. Як ваш чоловік зробив вам пропозицію вийти за нього заміж? О, ви знаєте, Джин у мене такий е, цікавий хлопчик. Ми коли з ним зустрічалися, ми зустрічалися з ним десь дні три. Обчихну зараз. Ми коли з Джином зустрічалися три дні, а Джин мені сказав, щас чихну ще раз. <laughs> Ще. Коротше, у мене Джин дуже цікавенький хлопчик. Я спочатку думала, що він трошки балабол. <laughs> Ми з ним зустрічалися дні три-чотири, коротше, ми пішли з ним в ресторан. Сидимо, їмо, і він мені каже, я, каже, хочу, щоб ти стала моєю жінкою. А я дивлюсь на нього, думаю, ну точно мені ля-ля, щас рам... рамен, кажу, ти лапшушку на вушки вішає. Я ще так приглянулась до нього, тут думаю, точно з приколом якийсь хлопець, та? Геть йому не повірила, я думала, що він, ну, що він просто прикола з мене ганяє. І я тоді якраз думаю, і що ж, ти мені говориш так, ну я тобі відповім так. І в мене на цьому пальці не було колечка, я показую на пальчик, кажу, а коли тут буде колечко, тоді, кажу, я подумаю над твоєю пропозицією. Ну і коротше, після цього ще пару разів Джин говорив, що він мене любить, що він дуже хоче, ну як любить, він мені кожен день говорить, а про те, що він хоче, щоб я стала його дружиною, він мені говорив ще декілька разів. А, от. І ми... А, Ну, ми, в принципі, коли почали жити разом, ми, в принципі, розуміли, до чого це йде, що ми станемо сім'єю. От. І ми почали з Джином зустрічатися двадцять восьмого червня і вісімнадцятого червня. Якщо чесно, <laughs> десь за місяць до пропозиції я ходила біля нього, казала: Джин, ти нічого не собираєшся мені сказати? Ні? Ну, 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 вообще, ні, нічого. А він каже: Настя, мовчи, я хочу зробити тобі сюрприз. Якщо ти будеш підходити до мене постійно мені оце так говорити, <laughs> нічого не буде. Добре, я терпіла, я ледь трималася, але я розуміла, що він колись зробить пропозицію. І в один день Кажу, Джин, давай будемо йти в магазин, і я буду знімати. І в один день, вісімнадцятого червня, вечір, Джин мені каже, поїхали в кафе, вдівайся, одягайся гарно. Я взагалі нічого, ніяких лівих думок. Вдяглася собі, хоп, їдемо. Доїхали в якусь велику кав'ярню, а там, коротше, було закрито. <laughs> Плани Джина майже рухнули. Він, я думаю, чого він так хоче в цю кав'ярню? Поїхали в іншу. Ні, ні. В Кореї є річка Хан, Ханган її називають. Коротше, ми поїхали туди, припаркувалися ми під мостом. І він каже, Настя каже, а ну каже, можеш подати мені в цьому, в машині ззаді? Лежить щось там, коротше, подай, каже мені. Я думаю, ну ладно, може там щось йому треба. Біжу, йду, йду я до машини, відкриваю я цей багажник, а там отакенна красота. Я дивлюсь на нього, дивлюсь на ці всі квіточки, дивлюсь, там лежить колечко, ще там було, коротше, подаруночок дев'ятсот доларів, по-моєму, корейськими вонами, правда. І Джин стає на коліно і робить мені пропозицію. От все, після цього я відразу дзвоню своїм рідним, мене всі вітають, потім дзвоним, телефонуємо Джиновим рідним. І все. І через п'ять днів ми пішли, подали а, заяву і зареєстрували свій шлюб. От. І потім після цього планувалось весілля в Україні на двадцять перше травня, по-моєму, двадцять другого року, але сталося вторгнення повномасштабне. І така от історія. Так, тепер наступне питання. Ми поки тут гуляємо, бачите, яка в нас красота. Поки ми тут гуляємо, тут бачите, які питання. Чи змінює жінка свою фамілію, коли виходить заміж за корейця? Ні, вона фамілію не змінює. В Кореї, в принципі, однакових фамілій дуже багато. Мені здається, по цій причині і тут немає цього закону, що жінка змінює, бо тут Лі Кім Пак, тут дуже багато людей живе з цією фамілією, тому, в принципі, їй нема сенсу її змінювати, по-перше. А по-друге, я чула, мені казали, що а, коли жінка виходить заміж, вона покидає свій рідний дім. От. І коли вона покидає свій рідний дім, вона хоче, щоб в неї щось залишилося від свого рідного дому. Саме тому <laughs> вона залишає свою фамілію. Ну, це так, як я чула. Так, тепер питання. Розкажіть, будь ласка, про різницю в менталітеті. Якщо є, дякую заздалегідь. Різниця в менталітеті є. А от, наприклад, я, я більш така відкрита. <laughs> Я можу ля-ля собі не фільтрувати нічого, можу сказати щось таке людині і можу сама не помітити того, як я її можу образити своїм жартом. В Кореї ж люди більш вони тихі, вони більш фільтрують, коротше, все, що вони говорять, і вони більш закриті. От. І я теж змінилася, живучи в Кореї. Якщо раніше я могла Будь більш такою відкритою, вільною. <laughs> А я не знаю, як це пояснити. Зараз я стала дуже слухняною. Ну, ну мені ще живе українська неслухняність. Як гарно. Зараз, зараз продовжу говорити про те, що я говорила, але гляньте, як гарно. І пида. Як гарно. Коротше, я не знаю, як пояснити цю різницю в менталітеті. Але вона є і значно дуже, дуже велика. Отож, різниця в менталітеті є. <laughs> Боже, ну ви мене такі... Я мені кажеться, що ви подумаєте, що я якась трошки дурненька. Як її пояснити? Ну, якщо коротко, Джин дуже тихий, дуже скромний, але він не є таким, він такий просто на людях. А, а я, наприклад, при першій зустрічі можу, не знаю, обнять, можу так, знаєте, пошутити і так хльопнуть по плечі. От вона різниця. М, якось так. Буду в Кореї в Сеулі, чи можна з вами зустрітись? Я дуже, дуже щаслива була б зустрітися з кимось в Сеулі. Тут українок і українців взагалі не дуже багато, тому я щаслива побачити когось із своїх українців в Кореї зустрітись з вами. Тому обов'язково пишіть мені, як будете в Кореї. Далі. Привіт! Що ж було у кулях з Північної Кореї? Ай, ен де ер відправила сюди сто п'ятдесят кульок зі сміттям і з навозом, з гниллю різною. Ну, зато Південна Корея зробила їм класну відповідь. А відповідь була яка? Е, Південнокорейці відправили в Північну Корею долари, відправили е, диски з їхньою музикою кей-поп і з їхніми дорамами. <laughs> Так що відповідь була шикарна. Таке цікаве питання. Маленьке чудо ще не хочете народжувати. Ви знаєте, народити – це ще півбіди, а от виховати – оце вже дуже велика-велика праця. Народжувати дитину зараз я не хочу, тому що, по-перше, в моїй країні війна, по-друге, я не чувствую, не відчуваю себе стабільно, психологічно <laughs> здоровою. І я ще хочу поки пожити для себе, тому що коли я народжу дитину, я хочу бути впевненою, що я буду віддавати своїй дитині більшість часу свого життя. Я хочу бути до цього готовою. От. Тому поки що ні, а життя покаже, коли воно буде.
Це була помилка сісти біля дороги. Треба йти звідси. Глянь, така у нас тут краса. Ранішня Корея — це просто клас. Я хочу сісти ось тут. Тут дуже гарно. Я думаю, дуже красиво було. Да, точно. Дуже, дуже красиво було б тут зняти розмовне ще відео. Залишилось у мене декілька цікавих питань. Тож, продовжимо. І так, повторюсь, <laughs> в тебе красиве обличчя, у тебе азіатські корні є, чи ти робила пластичну операцію? Ні, у мене немає азіатських корнів. Пластичну операцію я робила тільки один раз. Це була блефаропластика, це я прибирала синці під очима. На зміну мого обличчя це, ну, злегка вплинуло. Я перестала виглядати, наче я хвора. От, тому так, якщо вам здається, що я виглядаю злегка як азіатка, то мені здається, що причина цьому це лише мій макіяж або через те, що в мене світле волосся зі світлими, зі світлими <laughs> бровами. Далі. Хочу так сісти удобно. Іч. Да, ну таке щось воно виходить. Що попало із боку бантик. Які українські банківські карти працюють в Кореї? Насправді працюють, я не знаю, я користуюсь тільки Приватбанком. І ось Моно недавно зробила. І що я вам скажу, українські карти тут проходять, але не всюди. Тобто, як то кажеться, раз на раз не приходиться. От, наприклад, біля мене є два цілодобових магазини. В одному магазині моя приват-карта не проходить взагалі, а в іншому магазині через Apple Pay я можу оплачувати будь-які покупки. Тобто, тому я дуже рекомендую, коли ви приїжджаєте сюди в Корею, майте при запасі з собою або карту якоїсь іншої країни, або готівку, щоб не було казусів, як у мене один раз, коли я прийшла розплатитися, а моя карта не пройшла, я така: дякую, до побачення. От. Далі наступне питання. Коли повернетесь до України, будете зустрічатися зі своїми підписниками на каву? Я була б дуже рада зустрітися з вами всіма і була б дуже рада, якби ми зустрілися всі разом ще й з Джином. <laughs> Тому, як відразу ми будемо з Джином в Україні, давайте всі разом десь зустрінемось. Якщо це, звісно, буде безпечно. Далі. Де б ви хотіли жити, в Україні чи в Кореї? Насправді, я ж майже відповіла на це питання ще на початку цього відео, але якщо обирати, то обирати одну країну я не хочу. Я б хотіла жити на дві країни. Бо тільки в Кореї жить, у мене тут <laughs> око має буде сіпатися. Тут дуже, ну, іноді просто, ну, на одному місці дуже тяжко жити. Тому мені подобалося жити трішки тут, трішки дома, трішки тут, трішки дома. І Джину хорошо, і мені добре. <laughs> Далі питання, чи окей для корейців чоловіків в середньому, якщо жінка не хоче працювати і будувати кар'єру? А, В принципі, ок. Для чоловіків, мабуть, і ок, але для корейського прайсу я не думаю, що це ок. Якщо чоловік заробляє, звісно, дуже багато коштів, то, в принципі, жінці можна і не працювати. Але е, Корея сама по собі дорога. <laughs> Тут обов'язкові страховки, тут е, обов'язкові податки всім. Угу. Тут не можна собі тихенько десь там... Тут податки дуже великі, якщо чесно. І оплата всього, ну, коротше, продукти самі по собі дорогі, і вартість на житло тут теж велика, тому е, більшість кореянок, навіть коли виходять заміж, і до того, як вони народять, і після того, як вони народять, вони стараються виходити відразу на роботу, тому що в Кореї жити дорого. Але якщо ви, в принципі, не захочете працювати, то я думаю, якщо ви зразу проговорите це зі своїм корейцем, то я не думаю, що він вас буде відправляти за шкіпарки на роботу. Тому що у мене Джин, наприклад, він мені каже, живи вільно, у мене Джин ніякий не чеболь, <laughs> ніякий не мажор. Звичайний середньостатистичний хлопець. От, тому Джин каже, якщо ти хочеш працювати, працюй, якщо не хочеш, не працюй. Це все на твій власний вибір. Тому ось так от. Саме тому Настя вирішила розвиватися в блозі, тому що Насті це подобається. Як каже Джин, роби те, що тобі подобається. <laughs> Наступне. Що корейцям подобається в українських дівчатах? Насправді, я б не сказала а, так, що корейцям подоблю-, подобаються українські дівчата. Я б насильно, насильно на цьому б не зациклювалась. Є корейці, яким подобаються європейське обличчя, є корейці, яким подобаються виключно кореянки. Тому тут же різні а, <laughs> смаки у людей. Що подобається в українках? Ну, я думаю, корейці, хлопці, які зустрічалися з українками, вони можуть точно сказати, що наші українки, вони добрі, вони, м- вони дуже, як це сказати це слово? Цілеспрямовані. <laughs> Хлопці, корейці, які зустрічаються з нашими українками, вони вже, звісно, можуть вам сто процентів сказати, що їм подобається. Що їм подобається в українках? Українки дуже добрі, українки хазяйновиті, цілеспрямовані. <laughs> І ми не дикі, ми не кричимо матюками всюди, ми займаємося тою справою, якою ми хочемо, тобто ми розвиваємося. Як я ж можу описати українок? Це найкращі дівчата. <laughs> Тому корейці, які зустріли вже українок, вони вам точно опишуть, як це класно. А які не зустріли, вони упустили свій шанс на краще життя. Продовжуємо далі. Питання закінчились. Я така, продовжуємо далі. Я вже тут розговорилась з вами. Отож, дуже дякую вам за такі цікаві питання. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Я намагалася, я вийшла. Вийшла в п'ять ранку на вулицю, щоб записати це цікаве відео на вулиці, бо мені писали в коментарях, що іноді, якщо ти сидиш вдома і знімаєш за таким домашнім фоном, людям буде нецікаво це все дивитись і слухати. Тому Настя така, угу. І Настя вирішила вийти на вулицю і зняти. І он Джинчик сидить ззаді, страждає, бідний, <laughs> удобно, не спав. Я його не аб'юзю, хорошо? <laughs> Так, все добре. <laughs> Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Я всіх обіймаю.
Дякую, що ви підписуєтесь на мене. Чекаю вас в наступних відео. Обнімаю. Дякую. Па-па! Якщо у вас будуть ще якісь цікаві питання або пропозиції до мене, пишіть в коментарях. Розіграш буду готувати. Я прочитала ваші коментарі. Розіграш весь буде в інстаграмі, тому не забудьте туди перейти. І щоб, е, ну, якщо не хочете підписатися, то, в принципі, можете не підписуватися, але я вам дуже рекомендую підписатися на мій інстаграм, бо, в принципі, більшість мого корейського життя приходить там. Трошки пропіарила себе. Дякую, па-па! Ти мій хлопчик. Ти моя бубочка. Дуже дякую тобі, що вийшов. Вийшов зі мною. Дуже дякую.